Псевдобанкір ошукав 59-річну чернігівку на понад 63 тисячі гривень. Потерпіла повідомила правоохоронцям, що їй на мобільний телефон зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником одного з банків, та повідомив, що картки жінки заблоковані. Незнайомець запропонував потерпілій допомогу в розблокуванні і збереженні коштів, на що заявниця погодилась та перевела понад 63 тисячі гривень зі свого банківського рахунку на нібито відкритий для неї рахунок в іншому банку, йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. У 49-річної мешканки Городні на Чернігівщині шахрай під виглядом працівника банку викрав понад 87 тисяч гривень. Потерпіла повідомила правоохоронцям, що їй на мобільний телефон зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником одного з банків та повідомив, що з її банківського рахунку шахраї намагалися зняти грошові кошти. Розхвилювавшись, потерпіла надала незнайомцю всі свої анкетні дані та конфіденційну інформацію щодо її банківської картки. Після цього з банківського рахунку жінки зникло понад 87 тисяч гривень, зазначають у поліції. Правоохоронці закликають мешканців Чернігівщини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки та уникати операцій з переказу грошей на невідомі рахунки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують у потерпілих секретні дані та можуть отримати доступ до ваших рахунків.